Да.
А ну кажи привіт. Тебе так люблять всі.
Hello, друзі, я вам передаю привіт. Сьогодні будемо щось красиве копати. Сьогодні в програмі «Веселий красивий я».
Арсенал? Та, ти не зложився.
Аби ще тільки ще ж знайти. Арсенал.
Арсенал. Арсенал. Перший сигнальчик ось. Дивіться. Ось така накладочка від якогось велосипеда. Знаєте, від якого велика, пишіть обов'язково. Ось така штука цікава, алюмінієва. Била дуже гарно, до речі. Ідемо далі. Зайшли на вирубку, думав кришка, але не кришка. Дивіться, який гудзик здоровенний. Я такий ще не знаходив. Реально здоровенний. От якогось кітеля, навірно, блін, зимнього. Гудзик, звісно, бомба. Дивись.
Ух ти, здоровенний.
Здоровий, да?
Красавчик.
Нічого, походимо тут. Мало ли. Ось така якась штука. Якась заслонка від чогось. Ну, бачу, стареньке воно. Зараз я його відкрию. Вона, коротше, ламається. Це типу, я не знаю, може від якоїсь груби чи печки. Піч була, що воно таке. Ідемо далі. Так, сигнальчик був. Ось вона. Я пін уже виключив. Так. Ну що, будемо дивитися, щось таке цікавеньке дуже. Щось дуже цікаве. А ну, почисть.
Кришечка від чогось, наче, да?
Та ні, не кришка, мені кажеться, це якийсь елемент чи коніни, чи чого.
Ні? Тонесеньке дуже.
Ну, тонесенька якась ця накладочка була десь.
А ось сюди дивися, зацеп, бач?
Ну да, зацепи.
І тут зацеп був.
Я бачив, да.
Да, значить накладочка.
Десь на щось воно чіплялось на щось.
Красиво.
Царізм, я думаю, а може і ні, якщо знаєте, то пишіть, від чого воно. Бо мені самому цікаво. А ми йдемо далі. Гівняник випав. три копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Йдемо далі. Ось видернув ще один монітосик. двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Сохран дуже гарний. В патіні такий. Тут трошки не дочистив. Але монетка збереглася дуже непогано. Ідемо далі. Ось бачите, яка знахідка якраз в тему в лісі.
П'ять обхода, лісник, охрана, государ. Але, на жаль, не ціле. Ну прикольне. Гарна знахідка така. Цікава і било дуже красиво. Йдемо далі. Так, у Лени знахідка.
Да, там був хороший сигнальчик. І ось у нас такий гудзичок. На сонце треба. О, ось видно. Да?
Мгм. М, Смотри, какое состояние.
Та гудзик бомба. А з цієї сторони треба трошки його чистити, а так нормально. Ну що, йдемо далі.
Трошки, да.
Поздравляю.
Спасибо, кидай.
Зато у тебя хабар.
Монітос ще один дьорнув. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Сірий сір. Ранній совєт, йдемо далі. Ще один монітосик дьорнув. Ось дивіться, три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І станчик такий непоганий у монетки. Йдемо далі.
Значить, це я не знаю, що за штука. Оце не знаю, що за штука.
Та пуговицю я бачив.
Три копійки. О, а це, кажеться, п'ятдесят копійочок.
Да, оце ось.
Пуговицю ти бачив? Ну, обручалочка.
А, знаходив я такі прикольні. Трошки пом'яте.
Угу.
Так, монетку підняв. Це імперія, блін. Тільки погано видно. Тут освіщення слабувате. Ось кусок курки. А з цієї сторони треба чистити, щоб зрозуміти, що воно таке. Йдемо далі. Під вечір. Під вечір. Блін, коли світла мало, п'ятачок. Миколаївщина. Походу. Да, вона сама. тисяча вісімсот сімдесят другого року. п'ять копійок. Йдемо далі.
Ось ось ще мої. І...
Двойку знайшла одиниця. Роки.
Да.
Ну, то говнорадяник пізній, а це
Це пізній, да. Це пізній.
п'ятдесят п'ятого року.
Угу.
П'ятачок. Дочищу вже, блін, чуєш? Да, п'ять копійок.
Угу, прикольно.
Це ту, що я показував. Тут освіщення вже не вистачає, то, звісно, воно трошки цей гуляє. Ідемо далі. Так, ось в цій ямці, в цій самій ямці, ось була ще одна монетка. Це срібло. Зараз я фокусу дам погано. Освіщення немає, айфон любить світло дуже. Фокусувати не хоче. п'ятнадцять копійок тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, білончик, ось таке срібло царське. Сохран дуже хороший. Тут ось курочка ряба. Бачите, аж і. І з цієї сторони тисяча вісімсот сімдесят сім. Ідемо далі. Показуй, показуй.
Щас. Грязненьке трошки. Ось.
Да.
Вітя.
Тр-тр. Блін, погано фокус бере. Солід. Ще такий інтересний. Ідемо далі. Знахідка камрада. Якась ось така печать
Максим, ну ти вже не запригати під радість.
Що, що?
Пригать під радості вже надо.
Ну, блядь, настроєння сьогодні немає.
з якимись аерогліфами.
Та ні, вже должно появитися. Я понимаю, не було два часа назад.
Так а що ти такий нервний?
Воно що?
Так, ось камрад підняв. Ось такий інструмент, це ухватка для горшків. Викинув мені тільки що з кущей його. Це вже хорошо. Це вже хорошо. Да, класна знахідка. А ця знахідка як індикатор, що тут має щось бути. Ідемо далі. Колуна ось такого підняв, бачите, здоровенного. Отакими колунами валили старий ліс. Ідемо далі. Колечко. Царська обручалочка маленька така. Мідна. дев'ятнадцяте сторіччя десь, плюс-мінус. Знахідка прикольна. Так що супер, опит не підводить. Десь воно тут. Ну що, друзі, йдемо далі. Так, в цій ямці ось була така штука алюмінієва. Кудись воно вставлялось, щось держалось на цій штуці. Що воно таке, від чого, пишіть, я не знаю. Клеєм нема. Нічого нема. Але било, било дуже красиво. Ідемо далі.
Оце це школа тут.
Гудзик отакий випав. Старий гудзик. По періоду підскажіть, ну я думаю, що це до революції. Йдемо далі. Чорне теж копаю сьогодні. Ось така ось цікава кована річ. Що воно таке, я не знаю, але виглядає дуже цікаво. Йдемо далі. Так, гудзик камрад підняв. Трьохдирочник. Та я вже знімаю. Трьохдирочник. Ну, це від підсумку, противогаз, блін, і прочее. Німецький. Германія, Друга світова війна. Йдемо далі. Так, перша монетка випри... випригнула ось у говнорадяник тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Рік смерті. Ні, не смерті. Брежнєв помер в вісімдесят другому. При Брежнєві ця монетка була, ходила. Ось такий сохранчик непоганий. Йдемо далі. Так, ще один шмат сала. Шучу. Алюмінієвий зацеп. Знаєте ви чого, пишіть. Клейм нема, нічого нема. Але я думаю, що щось по війні. Бо сопутка гільзи, гільзи і гільзи. Я їх просто не показував, не знімав. Ідемо далі. Ось, бачите, це скіфський хрестик. <laughs> А ну напишіть, що воно таке, я то знаю. Ну бачите, яке воно. Викопав ще одного говнорадяника, дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Яка радість. Порадійте разом зі мною. Ще один. Дивіться, одна копійка шістдесят першого року. Офігеть, клас. Який рельєф. Бачите, яка красота, які впадіни. Але, на жаль, знахідок мало. І ось такий ключик я тут підняв. Я думаю, що це ключ, ключик по радянщині або по ДСВшки. Йдемо далі. Не повірите, дивіться. Ще один. Звідки вони тут? Ну це вже старенький ключик. Дуже-дуже старенький. Бачите, які. Це вже, мабуть, царизм або революція. Перший сигнальчик. Ось така залізяка. Щось таке коване. Від чогось. Від карети, коротше. Ідемо далі. Свят, диви, що я знайшов. П'ять капель. Пять капель, пацаны, пять капель. Ну еще пять капель. Капець.
Що, це щось хороше?
Нормальна тема, ти що? Такі штучки люди некоторі збирають, роблять собі панно. На лошадях було.
Угу.
дев'ятнадцяте сторіччя, вісімнадцяте. Є великі, є маленькі. Класно, бачиш?
Таке, блін, довбався скільки.
Тримай.
Коріння розбивав, да? Глибоко було, да?
Там не глибоко, просто що в корнях.
Чи? А, я поняв. Так ось попадаються ось такі ковані закльопки, це вже хорошо. Це вже дуже-дуже хорошо. Йдемо далі. Перша куля вилізла. Ось така. Були стички тут. А там, де стички, могли щось і загубити. Йдемо далі.
Я ж дуже хочу.
Так, ось Елена викопала до говнорадяника. Це новий термін, а де воно?
Та щас, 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 щас. Ось, ось ось зелененьке показалося.
Десь там? Ну ну витягни.
Зараз я ж дуже хочу, ось показала щось таке гарне. Що воно?
Що то маленько є?
Маленьке, зелене. Ой, сука.
Одна друга копійки, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. І з цієї сторони вензель. Ну, сохран ще й непоганий.
Гарненьке.
А по цінності треба буде дивитися по каталогу. Йдемо далі. Я тут бутилочку ось підняв. Там ще якийсь сигнал під нею йде. Чи радянщина, чи хрен його знає. Ну, старенька. Такий пузирьок. Зверху затикалось чимось. Прикольно. Йдемо далі. Так, ось Лена миску таку викопала, чи що воно? Ну, це алюміній, не цікаво. Так, а в мене ось шматок горшка, дніще від нього, бачите? Зараз буду копати там далі, дивитися, може хтось щось сховав. Так, яма. Два кусочка горшка, бачите? Один, другий. І ось така хрень була. Так, город Жданов. Вилы чотири рубля, длина тридцять п'ять, сорт, дата п'ятдесят дев'ятий год. Думп У С С Р. Така хрень, короче, попалась. Гудзик школьника. З зеленою такою вставочкою. А може і ні. Йдемо далі. Що це таке? п'ять копійок. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий. Прикольно. Знахідка класна, офігенна. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Норм. сорок шостий. Так, це ми бачили. тисяча вісімсот двадцять восьмий. Щось випало.
Який? вісімсот двадцять восьмий?
Угу. Ну, це колекції. Сані можна подарити.
сорок. Який? Третій?
Третій.
На. тридцять шостий, дві копійки. Говно радяник вискочив. Одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Маленька згнивша, як і весь Радянський Союз. Та всі кудись розлізлись. Так, одна копійка сімдесят сьомого року. Та де один туди пішов, другий туди, блін. А ми підемо з тобою зараз в одному напрямку. Камрад прийшов і каже, щось знайшов.
Пять копеек.
П'ятачок, тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік, п'ять копійок. Це в лісі, да?
Да.
Чи на лужку отам?
Козлы. Вот тема.
А це що? Це копійка, мабуть, була. Чи ні? Ну вона якась легенька, блін, чуєш?
Короче, это тупо кусок железяки кто-то вы, выдолбил.
Мідь.
Да.
Ну там радяники, ходячки, шмудячки, блін.
Да, ходячки и радяники.
Куча.
Ну, один советский двадцать четвёртого года копейка.
Ну, нормально. Що, пошли дальше.
Монетос, срібельце.
Изымаю.
Да, конечно.
На время просмотра.
Это, будь ласка.
тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий. Я сімдесят сьомого находив. Нічого, нормальок.
Повезло. Камрад сьогодні довольний, хоч щось знайшов.
Шатовичок. Говнорадянський. Ще дурачок з молотом. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік чи тридцять перший. тридцять перший. Який тридцять четвертий? Що я мелю?
тридцять перший це щитовичок.
Щитовичок. Срань, короче. Говнорадяник випав ще один. тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Бебем. Говногербик. СССР. десять копійок. Йдемо далі.
Коси і забивай.
Ха-ха-ха-ха.
Коси і забивай. Русским серпом по... Нормально працює, тільки трішки надломаний.
Кільце. Ось таке. Худобу прив'язували або шматок коніни. Йдемо далі. Так, трошки ми зустрілись, тут камради підкопали.
Да, так. Таку ти бачив. Потім отаку теж показувала. Так.
Малу не, дві малих було, підожди.
Е, ну да, дві. Такі ж.
А, дві, я думав одну.
Ні, ні, дві. Спочатку одна, потім пізніше друга.
Год непонятний.
Ну, поки непонятно, це радянські. Отакий п'ять, три, один. І ось що я назбирала три.
Тут.
Да, тут дві. І шість штук, кажеться.
А года які?
Вов, я не бачу. Мені не видно, які года.
тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Тут теж трешка непонятна. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий. По-моєму, да. Ще отмывать надо. Цей непонятно. Подожди. Що, спина болить?
Угу.
Так, тисяча дев'ятсот третій.
Да, ось от став, Танька перед мене і видно.
тисяча дев'ятсот сьомий. Круто.
Що там? Але який там рік?
Да, сохран, конечно, классный, ты шо вообще? Офигенный. Сейчас. тисяча вісімсот вісімнадцятий. Да. Хороша, блин, монета. Ножик. Ні, це не нож. Це бритва, по-моєму. Мені воно похоже на бритву чи на нож. Таке зігнуте. Ну,